Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Королівська нагорода тепер в кишені видатного українського диригента.
Є спеціальна комісія, яка зі мною зв'язалась декілька, ну, може, місяць тому, і запропонувала мені це, і запитала мене, чи я погоджуюсь, і через там буквально 10 днів написали знову, що все, король погодив це, і мені дають цю нагороду.
Орден Британської імперії іноземцям призначається вкрай рідко, і в такому випадку останнє слово тільки за монархом. Вручає таку нагороду також особисто Чарльз III.
І я от чекаю ще самого нагородження фізичного ще не відбулося.
Тому для українця Кирила Карабиця таке визнання його успіху як головного диригента стало несподіванкою.
Так, це нагорода мені особисто, але всі мої досягнення в Великій Британії і вся моя діяльність в Великій Британії в першу чергу пов'язана з Борнмутським симфонічним оркестром, який став моїм найкращим колегою і другом музичним, з яким ми створили величезну кількість проєктів за ці роки.
Кирило Карабиць – киянин, син композитора Івана Карабиця. У 19 років дебютував як диригент на українській сцені і відтоді працював з найвідомішими оркестрами світу. Останні 15 років він головний диригент Борнмутського симфонічного оркестру, одного з найстаріших у Великій Британії.
Хтось з критиків назвав, що це найбільш український оркестр з усіх західних.
Вони наважились виконувати українські твори тоді, коли Україна не була в тренді, як зараз.
Яка українська музика, хто її знає, для чого, нам треба квитки продавати, в нас теж криза економічна і так далі, нам треба публіку свою, яка невідома українська музика.
Але оркестр підтримав свого керівника, і вони разом створили унікальний музичний проєкт «Voices from the East» – «Голоси зі Сходу».
Я Україну в даному випадку розглядав як одну з країн Східної Європи, тим більше, що країни, такі як Грузія, Вірменія, вони чимось в культурному плані, вони дуже схожі на Україну, але в кінці кінців ми завжди повертаємось до теми української ідентичності музичної.
Кирило Карабиць разом зі своїм оркестром виконували відомі твори українських композиторів і повернули на сцену забуту українську музику.
Федір Якименко, забутий, навіть невідомий український композитор.
Я знайшов величезну кількість його партитур невідомих, і ми от виконували.
І зробили це так, що вразили самого короля. І хоч співпраця Кирила Карабиця з Борнмутським симфонічним оркестром в якості головного диригента закінчується цього року, оркестр все одно не відпускає свого диригента, тому українська музика у їхньому виконанні буде звучати знов.